Друзі, всім привіт! І сьогодні я вам вирішив показати, як я хочу провести невеличкий експеримент. Зараз я набираю небагато землі у відро і буду проводити експеримент. А який іменно, ви побачите в цьому ролику. Зараз я накопаю земельки. Ось уже і накопав я землі, мені кажеться, предостатньо. Тепер її треба нести в город і брати деякі вещества, які ми сьогодні будемо так змішувати, і потім подивимося, що вийде. Я не знаю, скільки воно буде рости. Я даю підказку, воно буде рости. Вгадайте, що це. І ну все, зараз буду нести це все в город. Друзі, як ви думаєте, що я роблю? Ви, мабуть, побачили розу і думаєте, що я розу сажаю. Но я не просто розу сажаю, я беру картоплі, вироблюю таку дірочку. Ну, і невелику, ну і не маленьку. Щоб рози, роза помістилася. Ну, не вся, а тільки е, кінчик. Беру просто розу. Отак всуваю в це. Беру, викопую ямку. Головне це зробити глибоку, того що тоді роза може одірватися і все. Одинаково розу прям так, такі е, у картоплі хороші ямки не треба. Які вмієте, такі і роблять. Головне глибоченькі. Беру землею присипаю, придавлюю і отак сажаємо рози. Всього чотири картоплини, чотири рози зараз будемо сажати. Ну просто ми позрізали їх, наші рози, того що вони в нас на щось не прийнялися. Позбив... Ну, їх хтось позбивав. Навірно, град або дощ. А так ми не знаємо, що з ними такого случилося. І отак я просто беру і вирізаю в картоплині дірочку малесеньку. Ну, ви можете побачити, не таку прям уже глибоку, ну, ну і не важко, щоб було вирізати. Потім просто быстро беру розу. Все, бачите, вона без верхушки. Ми верхушки подрізали і подрівали, типа. Е, тепер беремо, держимо розу і робимо ямочку. І отак е, треба проробити з усіма чотирма Розами, а потім в- просто треба е, взяти і ще землі буде принести, і це все трошки лучше покрити, тому що це мало землі. Е, Ми насипали. Ну, треба десь відро землі, я скажу. І ще не забудьте після кожної рози отак притоптувати землю кулачком. Ну, добре, друзі, ось я вже й показав вам, як я свої картопли, ну, свої розочки сажаю. Е, ну, і всім пока-пока.